Добрий день!
Вітаємо вас в онлайн-клубі «Мова – душа народу».
У вас, мабуть, виникає питання, в чому актуальність діяльності нашого клубу? Чому ми вирішили спонукати наших співгромадян до вивчення української мови та боротися за її чистоту? Чому не робили цього раніше?
По-перше, ми давно займалися цією проблемою, організовуючи та проводячи заходи з розвитку та популяризації української мови, а онлайн-клуб – це ще один вид такої діяльності.
По-друге, раніше було неважливо, на якій мові ти спілкуєшся. Як то кажуть, головне, щоб людина була хороша. Проте все змінила російська агресія.
Переважна більшість нації усвідомила себе українцями і зрозуміла, що російська мовна Україна – це сателіт Росії. Адже для всього світу, не тільки для Росії, якщо ти розмовляєш російською, ти росіянин. Тобто мова стала ще одним з інструментів, які призвів до ескалації конфлікту. Тож зараз, особисто для мене, українська мова є маленьким окопом на фронті Великої війни з Росією. Я, немов маленький солдат, який, спілкуючись українською мовою, веду свою війну проти російської окупації.
Українцям я б порадила поважати свою державу і не забувати, що в кожній країні світу розмовляють своєю мовою. Незважаючи на те, що нас мільйони, нас можуть знищити, якщо ми не будемо поважати себе, свою мову, свою державу, свою культуру, яка просто неймовірна. А головне, потрібно спілкуватися українською з дітьми. Тому що часто буває, що в садочку чи школі діток навчають українською, а в сім'ї батьки розмовляють російською. Таким чином, ми самі губимо свою державу.
Українцям, які спілкувалися виключно російською або ж суржиком і тільки розпочали свій шлях з вивчення української мови, хочу сказати, що мене дуже стимулює вислів, який я колись прочитав, що шлях до гарної української лежить через погану українську. Це дозволило мені не соромити своїх помилок, головне, що я обрав цей шлях і йду ним.
Наші глядачі стверджують, що перейти на українську легко, адже це наше коріння. Воно просто оживе, ви його полиєте і воно проросте. А саме головне, потрібно пам'ятати свою історію, як її спотворювали, як нас ізолювали і навіть знищували.
І насамкінець відповідь на ваше питання, як правильно розмовляти українською чи на українській?
Коли ми говоримо на українській, часто не підозрюємо, що правильно УКРАЇНСЬКОЮ. Говорити, розмовляти, друкувати, видавати можна УКРАЇНСЬКОЮ, по-українському, по-українськи. На українській калька.
Тож, цитата на закріплення. У повсякденному житті я часто використовую діалекти, але в професійній діяльності правильно спілкуюся українською мовою.
Запам'ятай і вживай правильно, щоб наша мова та наша душа завжди залишались чистими.